Добрий день, малята! Сьогодні на занятті ми будемо з вами говорити про природу. Вона така різноманітна та гарна. А що таке природа? Природа – це рослини, дерева, тварини, вода, повітря, земля та гори. Дітки, давайте згадаємо, чим відрізняється жива та нежива природа.
Дітки, природа поділяється на живу та неживу природу. Що ми відносимо до живої природи? Люди, тварини, рослини, гриби. А до неживої природи ми відносимо сонце, зірки, місяць, воду та ґрунт.
Дітки, природа дає людині дуже багато. Якщо її не берегти і не охороняти, можуть загинути тварини, рослини, висохнути річки. Дітки, давайте з вами поговоримо про живу природу. Давайте згадаємо, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. Давайте за допомогою карток ми з вами опишемо осінь. Подивіться, будь ласка, що намальовано на картинці? Золото. Звісно, тому що осінь золота. А подивіться на пташка. Він тепло одягнений? Звісно, осінь холодна. А що на цій картинці намальовано? Це фея. Яка фея? Вона чарівна. І наша осінь чарівна. А на цій картинці що намальовано? Фарби, тому що осінь наша барвиста. А на цій картинці що намальовано? Хмаринка з дощиком, тому що наша осінь дощова. Дітки, а зараз я вам хочу розповісти, як наші дідусі і бабусі по прикметам осені визначали, яка вона буде. Слухайте мене уважно. Восени листопад швидко минув, чекай суворої зими. Горобина вродила рясно, осінь буде дощова, а зима морозна. Калина достигла, а листя на ній зелене, осінь буде тепла. Малята, давайте з вами зупинимося на живої природі. Подивіться, будь ласка, калина Це жива природа. А скажіть, будь ласка, калина – це дерево чи кущ? Так, молодці, це кущ. Ягодки на калині їстівні. Їх треба збирати, коли наступають перші заморозки. Тоді ці ягодки будуть солодкі. Дітки, я вам хочу запропонувати зробити з пластиліну гілочку калини. Подивіться, будь ласка, яка вона гарна. Що нам знадобиться для цього? Коричневий пластилін, червоний, стеко та дощечка. Дітки, щоб зробити гілочку калини, нам знадобиться коричневий колір. Відрізаємо стеком шматочок коричневого кольору і розкачуємо його у долоньки. Можна ще розкачувати на дощечці, кому як зручно. Розкачали, потім отак приклеїмо на дощечку. Тепер нам треба зробити маленькі гілочки. Відрізаємо ще шматочок коричневого кольору. Робимо отакі маленькі гілочки. Приклеюємо. Ще можна зробити. Тепер, щоб зробити калину, ягідки калини, ми беремо червоний колір. Відрізаємо шматочок і робимо отакі маленькі кульки. Ми можемо їх скачувати у ручці чи на дощечці. І отак от приклеїмо до дощечки. І в нас виходять ягодки. А далі ви зробите самостійно. Малятка, подивіться, що у вас повинно получитися. Ви сьогодні були слухняні. Я вважаю, вам сподобалося заняття. До нових зустрічей!